Дівчатка вони такі, напланують щось собі з вечора, а вранці прокидаються і все вже по-іншому. Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. І незважаючи на те, що у мене зараз шалений тиждень стартів, шалений аж через край, я оголошую сьогодні свій вступ у спільний проєкт «Дівчатка_такі дівчатка», четвертий сезон. Хазяйка цього спільного проєкту Тамара Новікова, її канал «В'яжу на дивані». І саме на тому дивані Тамара вигадує найкреативніші номінації для своїх сезонів у спільному проєкті «Дівчатка_такі дівчатка». Четвертий сезон буде тривати два з половиною місяці, аж до самого Різдва, до двадцять п'ятого грудня. За участь у цьому спільному проєкті передбачені призи, тому я вважаю, що нас очікує дуже цікава, дуже креативна подорож з несподіваними поворотами, з затишними зупинками у вигляді готових робіт. Тому що на фініші нас чекає голосування від самого вибагливого журі, а саме від учасниць цього спільного проєкту, і, звичайно ж, призи від спонсорів. І, мабуть, це саме той випадок, коли мені дуже хочеться позмагатися за призи. І не тому, що мені не вистачає пряжі, а тому, що спонсори з Харкова. А це, мабуть, буде найцінніше в цих призах. Інформацію про спонсорів, а також про дівчат, які вже вирішили прийняти участь у цьому спільному проєкті, я залишу під відео. Але інформація буде оновлюватись, бо вступ можливий ще до кінця тижня. Бо Тамара Новікова, крім того, що дуже креативна дівчинка, вона ще й дуже сувора за дисципліну. І якщо Тамара сказала, що треба вступ зробити на цьому тижні, то будемо робити на цьому тижні, незважаючи навіть на те, що в мене цейтнот, Бо шалені старти виявились занадто шаленими. Але про це іншим разом, бо ще однією важливою, ну, як для мене, умовою є те, що у спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка» завжди мають приймати участь ті процеси і готові роботи, які не приймають участь в жодних інших спільних проєктах, де теж передбачені призи. І хоча я з цим не дуже згодна, бо ось для художніх фільмів можлива участь у декількох кінофестивалях, і вони в сезоні можуть отримати, ну, усі призи. А у нас тут один і тільки один. Але, як то кажуть, хочеш приймати участь, виконуй умови. А за умовами сезону у нас три номінації, і я буду приймати участь у всіх трьох. Отже, перша номінація. Подруга не чоловік, з нею не розлучишся. Не дуже я згодна з цим висловом. Розлучалася я із подругами, але я приймаю умови цієї номінації, бо це щось подарунок для подруги. Але нема уточнення, яким чином цей подарунок повинен бути виготовлений. Не обов'язково ж вив'язаний, може бути сплетений, може бути намальований, а може бути навіть і вишитий. Тому я вирішила додати креативності, і без того креативний сезон дівчаток таких дівчаток. І в першій номінації я буду приймати участь з вишивкою. І хоча дівчата казали, що це сама найлегша номінація, для мене вона виявилась найскладнішою, тому що я, ну я так вважаю, це моя думка, що подарунок повинен бути сюрпризом. А як ви гадаєте, можна зробити сюрприз, якщо на протязі двох з половиною місяців треба двічі на один раз на два тижні звітувати з просуванням, з цим подарунком? І якщо ваша подруга цікавиться вашою творчістю, вона може здогадатися, що це саме їй подарунок. Тому я на допомогу собі хочу вишити оцього гнома, щоб він мені допоміг, так би мовити, завуалювати мій приз, сховати його, ну, у цій коробочці, скажімо так. До того ж, завершення нашого спільного проєкту четвертого сезону буде якраз у канун Різдва. І якщо я завершу, ні, не так, не якщо, коли я завершу, то в мене буде вже готовий подарунок. Таким чином я зможу і виконати умови спільного проєкту, і подруга не здогадається, що за подарунок її очікує, і хто саме отримує цей подарунок. І цей набір дуже мені підійде, тому що тут є все. І тканинка, і ниточка, і схема. Там ще повинна бути іголка. Ну, так обіцяв виробник. Це український виробник. А у мене цього року рукоділля під девізом «Підтримаємо вітчизняного виробника». Тому я гадаю, що ця чарівниця мені допоможе у цій номінації, бо попереду у нас все ж таки сезон див та пригод. Я запитала дозволу у Тамари на участь з вишивкою, і наша фея, чарівниця на дивані, мені дозволила прийняти участь саме з вишивкою у цій номінації. А що цей гном ховає у своїх ящичках, ми побачимо вже напередодні Різдва. Друга номінація «Сама собі дизайнер», але потребує допомоги креативної коліжанки. У першій номінації мені допомагав, буде допомагати гном. А ось у другій номінації ми в'яжемо те, що хочеться, але з кожним новим виробом просимо допомогти будь-кого з учасниць цієї номінації і домовляємось про щось цікавеньке, креативненьке, незвичне.
Формуємо, так би мовити, дизайнерський тандем для виготовлення. А от чого? Для мене виявилось великим питанням, бо багато з дівчат, хто приймає участь саме у цій номінації, бере з собою в роботу м, такий дизайн чайка. Нещодавно, так би мовити, під дахом клубу харківських петель одна із засновниць Оленка організувала спільне в'язання саме дизайну чайка. І там в чаті дівчата між собою обговорюють, яку пряжу обрати, як сформувати смужки у цьому дизайні. І ось дівчата вирішили, що те в'язання не є призовим, вони можуть взяти свої чайки сюди, у четвертий сезон дівчаток. Я теж збираюсь в'язати чайку, але я не можу її взяти в другу номінацію, тому що я свою чайку вже заявила як участь у спільному проєкті «Харківське бінго». Мені там потрібен дорослий плечовий виріб, і я не можу свою чайку звідти висмикнути, бо там мені потрібен дійсно плечовий виріб, а тут такої умови нема. Тож я вирішила висмикнути дві свої забаганки з запланованого на листопад спільного проєкту «Шальні історії». До листопада ще є час, я зможу вигадати щось інше, тому свої забаганки по вив'язуванню двох чи то хусток, чи то бактусів я хочу взяти саме у другу номінацію спільного проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка». І одночасно з цим я хочу влаштувати між цими двома процесами батл, тому що я звернула, що в описі цієї номінації є фраза «з кожним новим виробом». Тобто виробу повинно бути більше одного. Ось і буде в мене така парочка, але мені ж треба на допомогу собі знайти креативну коліжанку. І я вирішила звернутися за допомогою к експертам у вив'язуванні візерунків, тому що Колір пряжі сам за себе додасть різниці у цих виробах. Батл буде полягати в тому, що я хочу один виріб вив'язати спицями, а інший гачком. Тож експерти в мене будуть різні. Один з в'язання гачком, інший з в'язання спицями. Свої особисті креативні ідеї я буду шукати, надихатися у журналі. Це давній журнал від Alize, але він саме присвячений таким виробам. І саме для пряжі секційного забарвлення. Тут є такі приклади і для спиць, і для гачка. А якщо дівчата, яких я хочу запросити, вигадають щось більш креативне, більш цікаве, ось бачите, тут є і гачок. Ну, я так гадаю, що то гачок. А може і спиці. Подивимось. Але ось, оце точно гачок. Тому що у батлі мої вироби, я сподіваюсь, готові, будуть конкурувати не тільки з виробами інших дівчат, а будуть конкурувати між собою. Бо я хочу запросити собі на допомогу у виробі з гачком до Олі з каналу «Цікаве на гачку» і до Олі Матерної за допомогою у вив'язуванні виробу спицями. У неї канал «В'язання як релакс». Ці дівчатка є членами клубу «Дівчатка_такі_дівчатка». Вони принаймні приймали участь у третьому сезоні. Я не знаю, чи будуть вони приймати участь у четвертому сезоні, але я хочу їх запросити собі допомогти виконати умови другої номінації та отримати приз. Бо ви ж розумієте, що між двома Олями бажання загадувати легше. До того ж, Оля з каналу «Цікаве на гачку», вона сама харків'янка, а Оля Матерна хоч і зі Львову, передмістя Львову, але вона душею завжди з нами.
Тому я вважаю, що вироби, які я зможу вив'язати за допомогою дівчат, будуть цікавими і тим, хто в'яже спицями, і тим, хто в'яже гачком. А журі буде вирішувати, який процес виявився більш успішним. І якщо ви гадаєте, що у другій номінації був найбільший креатив цього сезону, то ви помиляєтесь. Бо третя номінація передбачає отримання забаганок від усього загалу цього спільного проєкту. І, здається, ця номінація налякала дівчат більше всього, бо після того, як ви оголосите свій план, підключаються всі дівчата і допомагають вам обрати дизайн, який ви будете втілювати в життя. І номінація ця має назву «Як виправити невиправну». Але в моєму випадку це не я невиправна, це невиправна саме оця пряжа. І мені дуже знадобиться допомога всього загалу, тому що, по-перше, в мене лише сто п'ятдесят грам для втілення в життя моєї задумки. Задумувалось це як головний убір, але ця підступна невиправна пряжа зовсім не тримає резинку. У мене, бачите, зразочок вже є. Тобто будь-яка тикавка недоречна. До того ж, ця пряжа по колу дуже косить, тому що вона однонитка. Варіант підмоту мені не підходить, тому що в мене нема за тоном підходящої ниточки. Це стовідсотковий меринос, п'ятдесят грам сто дев'яносто метрів. І ми обмежені вагою сто п'ятдесят грам. І тому я чекаю, порад і забаганок від всіх, хто захоче мені допомогти з вирішенням цієї проблеми. А я вже буду приймати остаточне рішення. І якщо моя думка, так, у мене вже є думка, що саме я буду робити з цією пряжею. Якщо моя думка виявиться мені найдоречнішою, то я позмагаюсь за приз у цій номінації. Якщо я співпаду з кимось у своїм, у своєму баченні цієї пряжі у виробі, я це розповім. І якщо наш дизайн буде переможним, то приз ми розділимо навпіл, по-чесному. А якщо ваша ідея здасться мені більш доречною, і якщо цей виріб стане переможним, я подарую приз тій дівчині, яка вигадає, що саме мені вив'язати з цієї пряжі. Як вам такий креатив? Багатьох дівчат саме ці, ця номінація трошки налякала, бо не зрозуміло, як це може відбуватися. І хоч є така думка, що не треба показувати на собі, я хочу сказати, що в мене є досвід втілення забаганок інших дівчат в життя. В минулому сезоні у нас була номінація «Не робіть мені нерви», і я там в'язала шкарпетки по забаганках дівчат. Не всі спроби виявились вдалими, але то вже моя провина, дівчата тут ні до чого, тому що з основним виробом цієї номінації я не впоралась, тому що в мене була забаганка, здається, саме від Олі, цікавий на гачку, вив'язати шкарпетки жакардом. І я їх таки вив'язала. Але другою забаганкою, я вже не пам'ятаю від кого, бо Тамара видалила гілки минулого спільного проєкту. А дарма, я б змогла подивитись, хто загадав мені забуту п'ятку. Нагадайте, дівчата, хто замовляв забуту п'ятку. І я збиралася її вив'язати, але, от бачите, тут місце для неї. І я б вив'язала, але я сама напартачила з клином підйому. Я вирішила, що в мене так на ура вийде, і бачите, я зламала малюнок.
І це дуже кидається в очі. Бачите? І мені, як ота заноза, не дає спокою оцей клин підйому. І я буду перев'язувати. Я вже ось почала, знаєте, щоб назад дороги не було. Я вже почала розпускати. Я хочу дов'язати. От зміна в мене кольору. Я тут зроблю, як то кажуть, юниколор, якусь смужку. І туди впишу свою забуту п'ятку. І у мене буде однотонний клин підйому, і нічого не буде мене так дратувати. Але, крім цього, у мене ж є і вдале завершення, втілення в життя забаганок дівчат. Я на початку показую резиночку, а потім вислухаю. І мені забажали подвійну резинку, рюшу або волан, коси і ажур. А до того ж Оля Матерна замовила французьку п'ятку підкова ще й з укріпленою стінкою. А Тамара, хазяйка нашого спільного проєкту, замовила мені зірочку або квіточку. Ну, я вважаю, що серденько теж підійде. Бачите, скільки забаганок можна втілити в одній парі шкарпеток. Тому, дівчата, не лякайтесь, приймайте участь і в цій номінації також. Це дуже цікаво. І вам, як майстрині, і дівчатам-глядачам. Бачите, які гарні вийшли в мене шкарпетки. І це моє втілення забаганок інших дівчат. Ось така може бути у вас третя номінація четвертого сезону спільного проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка». А всі інші умови і деталі четвертого сезону ви можете дізнатись за посиланням, яке я залишу під відео, на відео запрошення від Тамари Новікової. Приєднуйтесь в телеграмі в чат і спілкуйтеся, знаходьте собі коліжанок в тандем, збирайте інші думки, бо саме цей сезон, мені здається, буде самим гарним втіленням мого девізу.
В'яжіть з нами, в'яжіть як ми, в'яжіть краще нас. А я сподіваюся, що ця подорож буде цікавою і можливою завдяки тому, що нас боронять наші захисники, яких ми підтримуємо, яким ми не забуваємо допомагати, донатити, бо саме вони дають можливість проводити такі спільні проекти, дарувати подарунки, чекати на Різдво і, головне, чекати на перемогу. На все добре, до зустрічі!